Не лише ігри, а й дієва реабілітація. В Івано-Франківську дітям з інвалідністю допомагають собаки. Такий метод відновлення називається каністерапією. Як саме вона виглядає, дивіться далі.
Поруч. Поруч.
Діти гладять собак, виконують вправи та взаємодіють із кінологами. Все у формі гри. Фахівці кажуть, каністерапія стимулює до занять і допомагає зменшити тривожність.
Це не є основне, але це є та цікава форма реабілітації при використанні собачок, де дитина вмотивована, де дитина відчуває тепло песика, де це відбувається в грайливій формі, де дитина мотивована виконувати ту чи іншу вправу.
Для кожного свій підхід. Медики індивідуально підбирають ті вправи, які дитині допоможуть найбільше.
Вправи є різноманітні. В першу чергу вони були покликані для покращення якихось локомоторних, рухових якостей дитини. З другого боку, були вправи, які були покликані чисто налагодити контакт песик-дитина, тобто і покращити емоційний стан.
До занять долучили кінологічний центр. Його працівники адаптували роботу службових собак так, щоб вона була комфортною та безпечною для дітей.
Кінологічний центр спільно з кінологами, а також працівниками обласної дитячої лікарні розробили комплекс вправ для дітей з особливими потребами. На даних заняттях діти стабілізують свій психологічний стан, а також виконують вправи, які сприяють їхньому фізичному стану, також розвитку і лікуванню.
Подібні практики вже застосовують і для військових. Каністерапія допомагає відновити психологічну рівновагу та знизити рівень стресу.